Коли ти вдаряєшся мізинцем в кутик стола, ніхто не каже тобі: "Зберись, тряпка, що ти так боляче реагуєш, це всього-навсього мізинець". Та? То що всі розуміють, що це боляче. Але коли болить емоційно від розриву, відторгнення, то можна часто почути: "Що ти так сильно драматизуєш? Це ж не мізинець, зберись просто і не перебільшуй давай". Хоча насправді твій мозок реагує практично так само, як при фізичній травмі. Дослідження показує, що коли людина переживає відторгнення, то в мозку активуються ті самі ділянки, як при фізичній травмі. Це передня поясна кора та інсул. Еволюційно це мало сенс, тому що коли людину виганяли із групи, то це означав, по суті, кінець. Тому шляхи соціального і фізичного болю переплелися, щоб соціальний біль відчувався як фізичне страждання. І це мотивувало залишатися в спільноті. Коли тебе відкидають або ігнорують, твій мозок може реагувати так само, ніби тебе реально фізично вдарили. Відчуття стиснення в грудях, болю в животі, тремор, підвищене серцебиття, завмирання і так далі – це все реальні фізичні відчуття, які людина може переживати при соціальному відторгненні. І навіть звичайний парацетамол у деяких дослідженнях зменшував соціальний біль, який, в принципі, мав би глушити тільки фізичний. Тому, коли в таких ситуаціях здається, що болить душа, це не просто красива метафора, а чиста нейробіологія.